Цього року відзначають вісімдесят років з часу, як у Рівному надрукували друге видання «Марії» Уласа Самчука. За словами дослідника спадщини письменника Віктора Мазаного, це найсильніша оповідь про насильницьку колективізацію та голодомор тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
Україна нічого не думала і нічого не знала, крім думів про хліб. Хліб, хліб і хліб.
За життя автора «Марію» було перекладено двічі, розповідає Віктор Мазаний. Французький переклад був надрукований, але весь тираж викупили і знищили, як вважав сам Улас Самчук, радянські спецслужби.
Очевидно, він думав, що така сама буде доля Марії англійською мовою. І так ніколи він не вийшов. А сьогодні ми бачимо це фрагмент цього перекладу. Я цей фрагмент дістав в архів Уласа Самчука. Улас Самчук дуже мріяв, щоб його Марія вийшла англійською мовою.
Цю мрію втілила в життя рівненська майстриня Олена Медведєва, авторка вишиваних творів Шевченка, Лесі Українки, Франка та Ліни Костенко. Марію Самчука вишила двома мовами – українською та англійською.
Пильність потрібна при вишиванні і українського тексту, і англійського. Англійського, можливо, більш ретельніше, тому що все-таки це друга іноземна мова, відповідальність на мені.
Times without number she had seen the rising sun, found delight in her simple life, felt the closeness of heaven about her.
Вишивальниця розповідає, що над Марією почала працювати у селі на Тернопільщині, куди родина Самчука переїхала з рідної Дермані.
В школі в Тилявці організований музей Уласа Самчука, і там зберігаються його речі. І ось, будучи там, спілкуючись з директором і школи, з дітьми, я дістала полотняні сторінки, я взяла з собою друковану Марію, голку, і ми там розпочали вишивати перший розділ Марії.
Створення вишитого твору Уласа Самчука майстриня називає закономірним. До цього вишивала уривок з його Волині. Над англомовною версією працювала чотири місяці.
Мрія втілена. І я сподіваюся, що це буде не та доля, яка спіткала французьку Марію, що Україна буде говорити знову про цю книгу в цю суботу, адже ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору.
Вишиту Марію через посередництво Міністерства закордонних справ України передадуть українській громаді канадського міста Торонто. Саме там поховано Уласа Самчука. Руслан Сивуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.